Упродовж травня Росія здійснює повітряні атаки на українські міста, зокрема на Київ, ледь не щодня. Про те, як на це реагують в Конгресі, що кажуть про можливість України завдавати ударів по території Росії і як пропонують притягнути росіян до відповідальності. Про все це поговоримо з Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до нас із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, я знаю, ти мала нагоду поспілкуватися напередодні із американськими сенаторами і запитати їх, якщо Україна почне відповідати на російські атаки ударами по території Росії, чи вплине це якось на американську допомогу? Що вони тобі, Катю, відповіли?
Загалом, як республіканці, так і демократи, з якими спілкувались, наголошують, що є певні умови, яких варто дотримуватись, але Україна має право захищати себе. І не лише на власній суверенній території, але й на території, звідки іде загроза. Пропоную заслухати коментарі законодавців просто зараз.
В Україні йде війна, і це не війна, яку вони обрали. Це війна, яку їм нав'язав Володимир Путін. Отже, Україна має право захищатися і захищатися не лише на своїй суверенній території, але й скрізь, де є агресор. Такою є природа війни. Знову ж таки, якби Путін не розв'язав цю війну, він би не опинився в тих обставинах, в яких зараз перебуває.
Find himself under the circumstances he's in.
Those are questions that, uh, that the Ukrainians uh, need to answer themselves.
Це питання, на які українці мають відповісти самі. Це їхній конфлікт. Вони краще знають, що їм робити, яку дати відповідь. І я це розумію. Я точно не з тих, хто збирається сидіти та засуджувати, що вони роблять. А щодо самої Росії, коли вони чинять такі речі, то більшість людей усвідомили би, що на це буде реакція. І реакція, найімовірніше, буде аналогічною.
There's going to be a reaction to it.
Secondly, recognize that Russia is, is the culprit of a war of aggression.
Треба визнати, що Росія є винною в цій загарбницькій війні. Усі наслідки цієї війни, включно з діями обох сторін, ініційовані саме росіянами, і вони мають нести відповідальність. Україна захищається. Ми визнаємо, що існують певні обмеження, і їх потрібно дотримуватись. Україна проявила велику стриманість під час цієї загарбницької війни, яку почала Росія. Тим часом Росія не стримується взагалі.
Russia, Russia has shown no restraints.
Well, you know, again, this is a war.
Знов таки, це війна, і Україні потрібно переконатися, що вона переживе цю війну. Тож їм доведеться робити усе, що вони повинні робити, щоб виграти цю війну.
Дійсно цікаві коментарі сенаторів. Бачу, ти буквально їх на ходу, Катю, ловила в Конгресі. Знаю, ти стежила також за слуханнями, які стосувалися того, як домогтися справедливості і притягнути Росію до відповідальності за її злочини. Яке бачення, Катю, висловила адміністрація Сполучених Штатів?
Саме так, Остапе, слухання відбувались в Комітеті з міжнародних відносин Сенату Сполучених Штатів Америки. Темою цих слухань було притягнення росіян за їхні звірства, які вони вчинили В Україні до відповідальності. Відповідно, під, під час цих слухань доповідала посолка Сполучених Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки із питань воєнних злочинів Бет Ван Скак. Так, за словами Ван Скак, найважливішим питанням зараз є створення відповідного органу, який буде розслідувати російські злочини і притягатиме до відповідальності усіх злочинців. За словами посолки Держдепартаменту, таку роль на себе не може взяти Міжнародний кримінальний суд, тому що не всі країни ратифікували Римський статут. Також не можна буде створити такий орган на базі Організації Об'єднаних Націй, тому безпосередньо через постійне членство Росії в Раді безпеки ООН, яка, власне, буде проти того, щоб засудити себе за свої ж злочини. За словами Ван Скак, вона наполягає, що треба створити відповідний орган на базі українського законодавства і саме звідти починати розслідування і безпосередньо притягати до відповідальності усіх злочинців. Також Ван Скак наголосила, що розслідування цих злочинів в Україні зараз є найважливішим питанням для усього людства після Нюрнберзького трибуналу. Пропоную послухати просто зараз.
May be the most consequential war crimes investigation in human history since Nuremberg.
Це, ймовірно, найбільш значуща справа щодо розслідування військових злочинів в історії людства після Нюрнберзького трибуналу.
The second pathway to justice aims to strengthen and increase the capacity of Ukrainian institutions to document, investigate, and prosecute crimes in Ukrainian courts.
Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції щодо злочину агресії в цьому питанні, оскільки Росія не ратифікувала Римський статут.
This is the front line of justice. Ukrainian Office of the Prosecutor General, as mentioned, has now recorded almost ninety thousand potentially prosecutable crimes.
Тож це викликало пропозиції щодо створення спеціального трибуналу. Українці вважають злочин агресії, так би мовити, первородним гріхом, тим, що по суті розв'язав усі інші військові злочини.
Through the Atrocity Crimes Advisory Group, funded by my office with the European Union and United Kingdom, we are providing expert assistance and advice, capacity building, expert training on the whole.
І це справедливо, тому ми підтримуємо створення цього міжнародного трибуналу.
Катю, чи поділяють це бачення, яке висловили в адміністрації в Конгресі?
Питання, яке було не було підняте під час цих слухань, це коли саме варто очікувати на справедливість, коли саме варто очікувати на створення такого е, органу. І безпосередньо законодавці, яким я задала це запитання, розділились у своїх відповідях. Одні стверджують, що без перемоги Україні не варто очікувати на повноцінну справедливість. Інші ж вважають, що не варто чекати на перемогу України. Потрібно створювати відповідні органи вже зараз. Пропоную послухати їхні коментарі просто зараз.
Um, there will be no justice without peace. I believe there will be no peace without victory for Ukraine.
Без миру не буде справедливості.
It will be very difficult to deliver the accountability that Ukrainians deserve uh, against uh, the Russian aggressors without success on the battlefield, without success in the war.
Я вірю, що миру не буде без перемоги України. Без успіху на полі бою, без успіху у війні буде дуже важко втілити справедливість, на яку заслуговують українці щодо російських агресорів.
Um, there are international means of delivering accountability, uh, even for those uh, soldiers, individuals, countries that are um, successful in aggression.
Існують міжнародні засоби притягнення до відповідальності навіть тих солдатів, окремих осіб, країн, які досягли успіху у своїй агресії.
Um, that has happened in a few countries.
Такі приклади були в кількох країнах, але в цьому конкретному випадку, коли Росія така велика, а російські солдати вчинили стільки звірств, я вважаю, що перемога має вирішальне значення для того, щоб ми могли гарантувати будь-яку значущу відповідальність.
But in this particular case, uh, where Russia is so large and where Russian soldiers have committed so many atrocities, uh, I believe victory um, is critical to making sure we can deliver any kind of meaningful accountability.
В цьому питанні не існує строку давності. Відповідальність – це те, на чому ми наполягаємо. Я знаю, що українці також на цьому наполягають. І це справедлива вимога. Це питання справедливості, і це має статися. Тут немає термінів, а вже ж це має відбутися якомога швидше. Але для цього не потрібно чекати на завершення конфлікту.
Нам потрібно, щоб Україна виграла цю війну і крапка. Заради свободи України та заради підтримки міжнародної позиції, яка забороняє застосовувати силу проти інших країн. Але ми також маємо гарантувати, що, незважаючи ні на що, врешті-решт, ми гарантуватимемо відповідальність Путіна за військові злочини. І ми всі віддані робити усе можливе для цього. Ми будемо працювати як з українцями, так і з Міжнародним кримінальним судом.
Катю, дякую тобі за твоє включення. Дуже завжди цікаво слухати ці коментарі законодавців, які ти збираєш, ну і пояснення від тебе також. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із Капітолійського пагорбу.